Вони пережили бомбардування, вибрались з окупованого міста та народили маленьких маріупольців. Валентина була на п'ятому місяці вагітності, коли почалася повномасштабна війна. З Маріуполя виходили пішки разом із чоловіком. Донечка Олівія народилась вже у Києві.
Сподіваюсь, що нам вдасться вберегти її від якихось переживань, від того, що нам довелось пережити. Я сподіваюся, що тут і в цілому в Україні скоро наступить мир, і ми будемо святкувати перемогу, і наші діти ніколи не побачать, що таке війна.
Що таке війна, вже побачила маленька донечка Міли. Їй було 2 місяці, коли почали бомбардувати Маріуполь.
2 місяці ми вже, можна сказати, в підвалі було і було важко. От сиділи там, вона майже не виходила, ну, навіть в будинок ми в підвалі майже весь час були, бо я дуже хвилювалася за неї. У нас там були в частному будинку, там невеликий підвал був, у нас було 7 людей там. От, світло не бачила один, вона нічого не пам'ятає, я думаю, що на неї нічого не сказалося.
А це Михайло згадує, як, рятуючи свою вагітну дружину, віддав їй ключі від машини і відправив з пекла окупованого міста саму.
Вона сіла в автомобіль, я її поцілував, сказав: "Люблю, чекай, скоро буду". Вона сама поїхала в інше місто, до Кропивницька, і там вже в Кропивницькому чекала мене, поки я приїду, тому що я там був ще наступний місяць після цього.
Нині усі родини зібралися у столичному центрі «ЯМаріуполь». Тут сімейне свято. Новоспечені батьки отримують подарунки від мерії. Гіпсові набори, аби зробити відбиток долоньки та ніжки своєї малечі. А ще теплий плед, м'яку іграшку та, головне, сертифікат на 16 тисяч гривень.
Ми разом з нашими партнерами GIZ і USAID провели такі соціальне дослідження. Ми питали у наших батьків, що сьогодні треба і яка потребує сьогодні наша маріупольська спільнота, наші батьки, наші сім'ї, яку потребують допомоги. І вони відповідали по-різному, але ми зрозуміли, що сьогодні для народження наших дітей головне не вистачає це грошей. В Києві це перший такий старт, в інших містах ми вже бачили, ми бачили в Запоріжжі, ми бачили вже в Тернополі, це такі дійства відбуваються.
Цього року на світ з'явилося 200 маленьких маріупольців. Їх родини отримують пакунки малюка у різних куточках нашої країни. Програму такої підтримки прийняв виконком міської ради. Аби отримати гроші, потрібно залишити реквізити рахунку у центрах «ЯМаріуполь». Вони працюють у 15 містах України. Їх відкриття – ідея мера Вадима Бойченка. Підтримують Донецька обласна військова адміністрація та міжнародні партнери. Ірина Головко, Данило Євменшук. Підтримайте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.